Вітаю, вітаю на каналі Mincu Lincu. Показую, де можна відпочивати у Варшаві, коли дуже жарко. Можна над таким озерцем. Ось таке озеро. Mincu Lincu сидить, відпочиває, сидить
Відпочиває, дивишся на озеро, на гарні краєвиди.
на такі ось краєвиди.
Можна взяти катамаран.
Хочете, можна взяти тут такий катамаран. А тут, бачите, яке озерко. І тут махає Mincu Lincu.
Мінці лінці. Я вам рекомендую це місце. Затишне, гарне. І ціни тут помірні, хороші.
Жара людину просто втомлює.
Да, дуже.
Дуже сильно втомлює, коли жарко, нічого не хочеться взагалі абсолютно ні їсти.
Сонце лізе в око і все.
Лізе сонце в око.
Очі. Е, Тут можна загоряти, але не можна плавати, на жаль.
Так. А які тут ціни в цьому кафе?
Ну, ціни нормальні, от кава десять злотих.
Нормальні, так?
Подвійне еспресо.
Ну що тут є? Тут є в них, напевно, така...
Алкоголь є.
Є алкоголь.
Є алкогольні напої, пиво, морозиво, десерти різні, кава холодна, тепла, гаряча. Щось там можна ще з'їсти.
Якісь всякі ті вафлі, такі гофри.
Гофри,
Гофри. Ось таке звичайне просте кафе.
На озерці кафе.
Ось там вже на катамаранзі припливли. Трішки захмарилось.
Ніс дуже трясеться, я йшов. Не є надійно, так? Я давно не чув людей телефонного дзвінка. Що так жарко?
Та, дуже рідко, ну.
Дуже рідко в когось дзвонить телефон.
А скільки цей катамаран коштує?
Ну, не знаю, може двадцять злот, десять, п'ятдесят?
п'ятдесят.
О, ні, п'ятдесят злот задорого, люди.
п'ятдесят злот такий. Колись ми з тобою дізнавалися. А тут,
Але було раніше дешевше, не знаю.
тут файно жити, бачите, тут біля такого озера так гарно.
Тихенько, машини не їздять.
Так, дуже тихесенько. Файно. Так що ось так от, як доїхати з центру? До центру можна доїхати автобусом сто п'ятдесят першим, але можна п'ятсот двадцятим, але п'ятсот двадцятим треба пішком пройтись, ну вже по карті можна подивитися, але найпросто і легко доїхати до Лідла сто п'ятдесят першим
Або з дворця Віленського сто тридцять п'ятим автобусом.
або сто тридцять п'ятим з, з вокзалу Віленського, так що ось так от.
Прямо під саме озеро.
Mincu Lincu замовив каву. Ми вже тут їли в попередніх відео, в нас є, як ми їли ті гофри, ті оладушки.
Гофри є гофри.
Гофри, як гофри з сметаною, не солодкою. Взагалі бита сметана має бути солодка, а не така звичайна.
З фруктом.
Так. Ну. Так що, друзі, ось так от.
Варшавці.
Ми трішки тут приїхали на трансляції посидіти, показати.
Сьогодні не є дуже жарко, тому можна, так можна було на басейн піти сьогодні, але що зробиш?
Ну.
Треба.